Вітаю, друзі! Це Євгенія і обіцяна мною друга частина майстер-класу з в'язання сукні в ірландському стилі. У першій частині ви дізнались про саму модель, де я знайшла таку цікаву ідею, також про матеріали та інструменти, про пряжу, про те, як в'язати спинку та перед, і майстер-класи з в'язання всіх візерунків від початку до кінця. Все дуже докладно. Сьогодні я покажу вам, як робити шви, які не розтягуються і дуже гарно тримають форму, як в'язати рукави та горловину. До речі, горловина дуже проста, з нею зможуть впоратись навіть початківці. Для того, щоб зв'язати рукави, на спиці діаметром три з половиною міліметри наберіть п'ятдесят петель. Пров'яжіть резинкою один на один сім сантиметрів і потім в останньому виворотньому рядочку равномірно додайте дев'ятнадцять петельок. В ітозі у вас буде шістдесят дев'ять петель. Тепер переходьте на спиці номер чотири і в'яжіть відповідно до візерунку, який ви знайдете або на вкладці «Суспільство» на моєму YouTube каналі, або на моєму Telegram-каналі. У кожному четвертому рядочку додавайте по одній петлі з кожної сторони. Таких додавань у вас має бути двадцять чотири. Після цього закривайте петлі, рукавчики готові. І ми можемо переходити до зшивання нашої сукні. Насамперед зробимо плечові шви, і тоді ми зможемо зв'язати горловину, нам не будуть заважати рукави. Всі шви на цій сукні я буду робити тамбурним швом. Він не розтягується і дозволяє пов'язані речі гарно тримати форму. Я не роблю вузлик на кінці ниточки, а ось так пропускаю голку через кромкові петлі, закріплюючи її. Для надійності я зараз ось так зроблю ще одну маленьку петельку. Я не люблю зайві вузлики на в'язанні. Ось так дуже просто.
Тепер треба скласти деталі нашої сукні і уважно слідкувати за тим, щоби співпадав рапорт візерунку, для того, щоб пов'язана наша річ виглядала гарненько і охайно. Ось так ретельно складаємо, перевіряємо, а далі, далі беремо шпильки і сколюємо наш майбутній шов, наші деталі, щоб нам було зручніше шити. Ось. Спочатку по краях, так, ось перевіряємо рапорт і сколюємо шпилькою. І так, ось так перевіряємо і сколюємо весь шовчик. Тепер, власно, тамбурний шов. Я вважаю, що розповідати тут нічого не треба, ви просто подивіться, а я розкажу вам, чому саме він, а не звичайний назад голку або матрацевий, який часто використовують. Коли я зацікавилася речами секонду, а якщо точніше перев'язкою светрів із секонду, я купила багато речей великих брендів, і коли я їх розпускала на ниточки, то побачила, що великі бренди, крупні, відомі бренди, виконують такі шви, саме тамбурні шви на своїх речах. Що годиться для брендів, які відомі своєю якістю, то, напевно, згодиться і для моєї сукні. Отже, саме в цьому проєкті я використовую ці шви. Ось що виходить в результаті. Гарний міцний шов, що не розтягується. Плечі сукні будуть дуже добре тримати форму. Ось так я ховаю хвостик ниточки, теж ніяких зайвих вузликів не буде. З лицьового боку результат теж тішить око. Подивіться, будь ласочка. Ось, рапорти співпадають, все дуже гарно, все дуже охайно і красиво, на мій погляд. Я трошки милуюся своєю працею і маю надію, що і вам, вам теж подобається. Переходимо до в'язання горловини. Для цього я взяла геть інші спиці, не три з половиною, а три. Тому що мені горловина здається трошки завелика, та й ниточки в доволі важкій сукні не так гарно тримають форму, як мені би того хотілося. Отже, горловина буде дуже-дуже проста. Саме така, яка описана в журналі, з якого я взяла цю сукню, модель цієї сукні.
Там просто радять набрати петлі вздовж горловини і пров'язати два сантиметри резинкою один на один, після чого петлі закрити. Саме так, друзі, ми зараз з вами і зробимо. Майстер-класів на цю тему в Ютубі безліч. Але я не стала залишати посилання і казати вам ось там підіть та подивіться, як це робити. Я вам покажу, а якщо щось буде незрозуміло і треба буде щось більш докладне, а там, я не знаю, на півгодинки, на годинку, ну то ж ви тоді подивіться, як зв'язати найпростішу горловину. Отже, друзі мої, поїхали далі. Першу петельку буду робити біля плечового шва. Це не обов'язково, мені просто так подобається. Петельку зроблю за допомогою гачка. І за його ж допомогою, ось так зробила петельку, і за допомогою гачка ось так протягну зараз петелечку крізь шовчик. Спицею це було би доволі важко зробити, гачком трошки легше. Ну, ось так, бачите, тут шов не дуже зручно, але петелька тут важлива. Тепер беремо спиці і у кожну кромкову петельку вводимо спицю і протягуємо петельку. Ось так. Дуже-дуже, дуже просто, дуже легко. Єдине, що скажу, дивіться за тим, щоб не було зайвих дірочок, якщо кромкові дещо розтягнуті, або щоб петельки були розташовані на однаковій відстані одна від одної, щоб раптом у вас вони не стали більш рідкими або не стали як ото грибочки після дощу. Ось так десь рівномірно вони мають у вас виглядати. А це вже готовий результат набору петельок горловини. І тепер перший рядочок ми пров'яжемо виворотніми петлями. Ну, тут взагалі все просто. Це вже <laughs> кожен зможе зробити, хто в'яже. Саме такий вигляд має перший пров'язаний виворотніми петлями наш рядочок. Ось так гарненько і красиво. Тепер ми далі в'яжемо звичайну резинку один на один, одна лицьова, одна виворотня. Як я казала трошки раніше, пров'язати треба два сантиметри, а потім почнемо закривати петлі.
Проста горловина, отже, і самий простий спосіб закрити петлі. Ось петельку перед маркером ми пров'язуємо виворотньою, виворотньою, як вона є. Тепер знімаємо маркер і продовжуємо. Пров'язуємо лицьовою, повертаємо на спицю, повертаємо пров'язану виворотню і протягуємо ось так. Тепер виворотня повертаємо на ліву спицю, тепер вже пров'язану і протягуємо одна в другу. Так. І ось так ми чергуємо до кінця горловини. Дуже простий спосіб закриття петель. Але я і обіцяла вам на початку найпростішу горловину, з якою зможе впоратися навіть початківець. Горловина готова, мені залишилося лише обрізати нитку та сховати хвостик. Можливо, зараз воно виглядає не дуже, але щоб ви не мали ніяких сумнівів, о зараз я покажу вам, як вона виглядає на мені. Ось таке невеличке приміряння. Як на мене, виглядає доволі гарно. Тепер залишилося вшити рукави і зробити бокові шви, щоб не було доволі нудно, бо ви вже бачили, як шити тамбурний шов. Я просто трошки прискорю процес, і ви зараз це побачите.
Нарешті, друзі, готова моя сукня. Я всім задоволена. Я дуже давно хотіла таку красиву, довгу, пов'язану спицями сукню. І я це зробила. Це втілення маленької в'язаної мрії, саме як мій YouTube канал. Зараз, наприкінці, ось прямо зараз ви побачите результат. Але перед цим я хочу попросити вас поставити мені вподобайку, адже я на це заслуговую. А ще я чекаю на ваші коментарі з вашими думками з цього приводу. А також не забудьте підписатися на мій канал, бо я завжди ділюся з вами щиро всіми своїми досягненнями та невдачами. Бажаю вам мирного неба над головою, злагоди і завжди ваша Євгенія. До побачення, любі друзі!